Україна наближається до Росії, при цьому Росія не наближається до України.
Значить, я вважаю, що е, потрібна в першу чергу добра воля Росії по-справжньому. Її такої доброї волі нема. Можна навести десятки прикладів. І Юра Костенко, до речі, деякі з них нещодавно згадував, і абсолютно правильно. Вони повинні зрозуміти, що якщо ми будемо разом, ми будемо від цього вигравати. І не питання в тому, що у нас буде спільна державність чи не буде спільна державність. Ну, у Канади і США є спільна державність? Ні. Але східні провінції Канади в основному співпрацюють з східними штатами США. І так само західні провінції Канади з західними е, е, штатами Сполучених Штатів. І все, і все. І то незалежна держава, то незалежна держава. Кордон прозорий. Ну, до речі, в Канаді чомусь прозорий кордон, в Канаді злочинність в рази менше, ніж в США. Як це може бути?
Ну, там інша соціальна система.
А? Ну, от інша соціальна система там, да.
Соціальна система
І е, мені здається, що просто с Россией надо вести соответствующим образом. Выходить с четкими, ясными.
Теж бути зубастими, як ви
Надо быть просто, да, надо быть кличками, понимаете, а не первочками.
Ну да, але я думаю, що якщо проти Кличка виходять з ломом, да, то теж, то теж. Значить, що я хотів би тут сказати, що дійсно ми пам'ятаємо, як з Ющенко, да, що Ющенкові закидали антиросійськість.
Треба заздалегідь лом забрати.
Насправді, російсько-українська торгівля зростала в абсолютних цифрах. Тобто і вона вийшла на той рівень, значить, такого не було за часів Кучми. Тобто, насправді, те, що відбулося, потім було падіння, пов'язане з економічною кризою, а за Януковича вона зараз вийшла на той рівень, який був, і пішла там трошки рухатися далі. Так? Тобто це говорить про те, що насправді зв'язки не переривалися, вони були. Але разом з тим ми бачимо, що зараз з Росією той самий Янукович, якого звинувачують в проросійськості, він має величезні проблеми.
Да.
Має величезні проблеми. Це ні для кого не секрет. І це якраз говорить, що підхід Росії, він не змінився. Незалежно від того, хто є, вони жорстко обстоюють свої інтереси так, як вони їх розуміють. А вони їх розуміють не тільки не так, як Ющенко, а й не тільки так, як Янукович. Я думаю, що на початку каденції Януковича було зроблено дуже великі поступки Росії, в тому числі символічні. Так, я маю на увазі і Севастополь, і позаблоковість, і питання Голодомору тощо. І Янукович вважав, що цього достатньо, щоб отримати відповідні преференції для України. А виявилося, ні, росіяни сказали, що цього мало. І зараз ми бачимо, що дійсно дуже жорстке, насправді дуже дійсно жорстке протистояння і тиск. І дай Боже, щоб Янукович вистояв в цьому протистоянні з тиску з Митним Союзом. І, на жаль, отут я хочу сказати, що величезна помилка, що маючи оце протистояння з Росією, Янукович послабив стосунки з Заходом, в тому числі ідучи на оці судові заходи проти Тимошенка, Луценка і так далі. Тому що таким чином він насправді послабляє свій тил, а йому цей тил потрібний. Мені здається, що певна ластівка, от те, що вчора сказала Герман, да, що от, мовляв, цю справу з Тимошенка хтось такий, значить, підстроїв спеціально, щоб е, Київ, і, зокрема, президента Януковича в таку пастку, значить, затягти. Насправді, я думаю, що е, тут є певне зерно. Ну, вона сказала, що ці люди, ці сили не в адміністрації президента, так? Але я думаю, вона не може цього сказати. Я думаю, що насправді, дійсно, ті, хто дали йому пораду починати судові процеси, оці, вони підклали йому величезну свиню, в тому числі і на російському, на російському напрямку.
А я вважаю, що, <laughs> значить, коли провідний у тандемі, значить, цьому <laughs> московському Путін каже, що какое-то недорозуміння українське государство, ну то коли це він висловлює такі всі речі, <laughs> ну то це звичайно елементарно ясно, що в який спосіб можуть бути нормальні стосунки. І зараз справді дуже цікаво подивитися, як два ці суб'єкти провідні нашої владної політики, Янукович і Азаров, як вони стараються, так би мовити, попадають у таку дивовижну ситуацію і намагаються викручуватися із цієї ситуації, а в неї викручуватися дуже тяжко. Я дуже співчуваю нашому прем'єру Азарову, який старається розмовляти українською мовою, хай там мають претензії до нього і так далі, але він старається. Ви бачите, наскільки це є, ну, така тенденція його, і він все це хоче робити відповідно. Але подивіться на нього, що він, як він себе почуває тоді, коли він контактує із тим самим Путіним чи з якимись іншими речами,
І говорить нормальною людською мовою, да?
нормально розуміє і, і не може зрозуміти, в чому справа. Він же хоче, ну, просто елементарно, ну як же це так, що коли на кордоні із Росією тут Україна має за газ платити набагато більше, ніж туди, коли цей газ доходить до Німеччини. Це не вкладається у розум звичайної кухонної дами, там, яка займається, до газу має стосунок тим, що вона включає чи виключає пальничок, так, на кухні. Це незрозуміло стає. І коли такі всі ці речі є, і зрозуміло, що ми будемо зараз перед цікавими подіями. Вони будуть стосуватися не тільки тих людей, що сидять по тюрмах, а загалом стосунків наших у загально, в загальному розумінні державних стосунків України і Росії. Мені здається, що це буде стосуватися.